Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте, ось така шикарна Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном два літри, автоматичною коробкою перемикань, передньопривідна. Стильний, динамічний, вмісткий та потужний кросовер в доволі непоганій комплектації. Має просторе багажне відділення, встановлено заводську полочку, має докатку, всі ключі в комплекті. В комплектацію у нас входить сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає ось такий шикарний темний тканевий салончик, світла стеля та люк. По передньому ряду гарний передній ряд сидінь з електроприводом сидіння водія, повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, датчики сліпих зон, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер та інші функції. Пробігу даний автомобіль має сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Також встановлено заводську музику Bose та лінзовану гарну оптику. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!